Консервовані огірки по-польськи. Рецепт розрахований на 4 літрові банки. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Також написана рецептура на одну банку. Банки та кришки попередньо простерилізувати. В скляну ємність кладемо лавровий лист, плюс чорний перець горошком, плюс дрібка гірчиці в зернах. Додавати за бажанням, не обов'язково. Плюс покришена на кружечки цибуля. Огірки попередньо помити, дати стекти рідині та обрізати хвостики. Накласти їх в банку, заповнюючи догори. Аналогічні дії повторити з рештою банок. В окрему каструлю налити воду. В ній ми будемо готувати розсіл. В чашку налити 9% оцет. Також нам знадобиться цукор та сіль. Каструлю з водою поставити на вогонь. Коли вода закипить, всипати сіль та цукор. Перемішати ложкою до їхнього розчинення. Накрити каструлю кришкою. Дати закипіти. Як тільки вода досягне температури 100 градусів Цельсія, відкрити кришку та влити оцет. Перемішати ложкою, знову накрити каструлю. Довести до кипіння та зняти з вогню. Перелити готовий розсіл в банки. Накрити їх кришками. Взяти дві великих каструлі, налити води, на низ покласти рушники. Поставити на невеликий вогонь, середній. Занурити банки, плюс-мінус, щоб кожна ємність була в воді. Як тільки на поверхні води почнуть з'являтися бульбашки, відраховуйте 10 хвилин. Простерилізуйте протягом цього часу. Потім обережно вийміть з води та закатайте кришки. Закриті банки поставте кришкою донизу. Накрийте ковдрою. Дайте постояти їм буквально 2 години. Далі переверніть кришкою догори. Знову накрийте ковдрою і лишіть до остигання. Перенесіть в прохолодне місце, погріб чи підвал. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!